Вправа 84. Відомо, що AE дорівнює 12 см, AQ дорівнює QB, BM дорівнює MC, CK дорівнює KD, DR дорівнює RE, MK дорівнює 4 см. Рисунок 34. Знайдіть довжину відрізка QR. Заплутана досить задача, хоч насправді просто трохи логіки і її, звичайно, що можна розв'язати. Я переніс цей рисуночок 34 на дошку, ось він. І зараз, якщо ми на нього подивимося, видно, що тут є різні відрізки, і вони попарно, в принципі, рівні всі. Але не однакові між собою, взагалі всіх у них деякі є відстані. Ну що ж, давайте міркувати. Пишемо перше розв'язання. Так, пишемо маємо. Ну і першу дію. Що можна зробити як першу дію? Як першу дію я би, якщо у нас є довжина відрізка МК, ось він МК, він дорівнює 4 см, то давайте тепер спробуємо знайти довжину відрізка від Б до Д. Справа в тому, що він буде складатися з точно таких самих відрізків. Дивіться, МС дорівнює БМ, а ЦК дорівнює КД. Так, пишемо тоді. Отже, я хочу знайти довжину відрізка БД. Пишемо БД відрізок. Це дорівнює. Це сума відрізків БМ плюс МС плюс ЦК і плюс КД. І це дорівнює. Так, але по умові сказано, що БМ і МС це одне і те саме. Вони рівні. Тобто замість БМ я можу написати МС. То в нас вийде МС плюс МС плюс ЦК. А знов таки КД і ЦК це одне і те саме. Замість КД я можу написати ЦК плюс ЦК. І це виходить, якщо їх додати, то МС плюс МС це буде 2МС, а ЦК плюс ЦК це буде 2ЦК. Ну і це дорівнює. Тепер виходить, що двієчку у нас можна винести за дужки, а у дужках у нас залишиться МС плюс ЦК. Але що таке МС плюс ЦК? Це і є та довжина, яку нам дано, це буде довжина МК. І пишемо, і це дорівнює 2, що множиться на довжину МК, і це дорівнює 2, що множиться на 4, і це буде дорівнювати 8 сантиметрів. Все, ми знаємо, що цей відрізок від B до D, він дорівнює 8 сантиметрів. Добре. Але якщо нам відомо цей великий відрізок, то тоді ми зараз зможемо знайти, яка ж різниця між загальною довжиною АЕ мінус оця довжина БД, бо обидві ці довжини нам вже відомі. Пишемо тоді другу дію. Отже, АЕ відрізок мінус відрізок БД. Ну, якщо в цифрах, то АЕ у нас дорівнює 12 см мінус 8 см, звичайно, що це буде 4 см. Але чому ж дорівнює цей відрізок, якщо ми подивимося по відрізкам на цьому рисунку? Виходить, що оцей відрізок АЕ мінус БД, якщо він складається з таких відрізків. З відрізка АБ плюс відрізок ДР, ДЕ залишиться. Тобто, ще раз, це буде відрізок АБ, ми знайшли в сумі, плюс відрізок ДЕ. В свою чергу, відрізок АБ складається з відрізка АК та QБ. Вони, до речі, однакові. Тобто це дорівнює АК плюс QB. Потім відрізок ДЕ складається з відрізка DR плюс RE. Додати відрізок DR плюс RE. Добре. Ці відрізки у нас однакові, тобто замість QB я можу написати AQ. Так, і ми пишемо тоді, і це дорівнює тоді AQ. Замість QB я пишу знову AQ. Додати. Тепер DR. DR і RE у нас однакові, ось воно записано. Тобто виходить, що замість DR я можу написати RE. RE плюс RE. Ну і це дорівнює, переносимо. Так, дивимося, AQ плюс AQ це буде 2AQ. Далі RE плюс RE це буде 2RE. Виносимо двієчки за дужку, залишиться AQ плюс RE. Чудово. Виходить, що АЕ мінус БД це два рази плюс відрізок АК плюс РЕ. Тобто, ще раз, звідси тоді випливає, якщо ми врахуємо, що АЕ мінус БД дорівнює 4 см, то виходить, що 2, що множиться, а в дужках у нас буде АК плюс RE у нас дорівнює 4. Ну і, звичайно, яке число помножити на 2 буде 4, виходить, що звідси випливає, що AQ плюс RE у нас буде дорівнювати 2, а в дужках пишемо сантиметрів. Тобто ми знаємо, що ці два відрізка AQ та RE у сумі будуть 2 см. Ми не знаємо точно, чому дорівнює відрізок AQ, і ми не знаємо, чому дорівнює відрізок RE, але в сумі вони будуть мати якраз 2 см. Ну і остання дія, нас все-таки запитують, а чому ж дорівнює відрізок QR? Дивимося на рисуночок і пишемо, четверта дія тоді. Отже, пишемо QR дорівнює. Щоб знайти відрізок QR, нам треба від загального відрізка AE, пишемо AE, треба відняти оці маленькі відрізки AQ та RE. Суму їхню AQ плюс, пишемо RE. Так, і це дорівнює. Замість AE ми з умови пишемо 12 см мінус. Далі AQ плюс RE нам вже відомо, це 2 см. Мінус 2. Ну і це дорівнює 12 мінус 2, 10. Пишемо в дужках сантиметрів. Ось у нас ми отримали, яка довжина відрізка QR. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, нас запитують довжина відрізка, пишемо 10 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на кмітливість. На цьому вправу завершено.